Ну так, підработки, скажімо так.
Угу. А де ти? Десь десь якихось пару рублів заробив, да? Чи що?
Ну, скажімо так, я за неділю заробив тисячу.
Тисячу. Ну, це нормально.
І це така, е, як тобі пояснити? Це доволі легка робота.
Ну, дивись, дивись. Ну, бала, багато балакати не будемо. Я, в общем, дивись, я завтра принесу тобі те, що я тобі обіцяв, баночку, і щось ще там, ну, я придумаю, що тобі.
Ну то,
Ну, тільки щоб ти вдома був, щоб я тебе знайшов.
ні, завтра я дома. Я сьогодні взяв вихідний, завтра і післязавтра. Я дома трошки відпочиваю.
Тобто світа в тебе нема, да, друже?
Немає.
Ну, це ти, ти розказував, да, що ти як.
А от то, то ж, що я хотів зробити, і потім назад свої
Угу. Ну, а давно то у тебе той світа нема вже?
п'ятнадцять років.
Ти п'ятнадцять років оце живеш без світа, да?
Да.
Ого, це теж так, це багатесенько.
Я не знаю, ти пам'ятаєш, ні, ну зараз оця канава є, що у нас, слава Богу.
Угу, угу, угу.
А колись була канава отам посеред дороги.
Угу, угу.
Там люди еле ходили.
Угу.
Там...
Ну, я пам'ятаю, ти мені казав, що мати померла, да, та ти тут остався, да?
Ні, мати померла, я потім приїхав сюди вже.
Угу.
Це зовсім інша річ.
А де в тебе комната тут, да?
Ну, все, кухня і комната.
Можеш подивитися, чи не можна?
Ой, страшне, знаєш, як когось.
Та нічого, я так подивлюся, то і все.
Конура.
Угу.
Ну, дивись, оце я трошки приношу, ну, як мені дають, на розпалку на осінь, на зиму.
Угу.
Оце невеличка кімнатка.
Угу, угу, угу.
Пробач.
То воно не, то не видно, не видно. Просто знаєш що, я трошки знімаю, і в мене дуже багато людей, підписчиків, може щось, якусь копійку, та тобі.
Ну,
Ти поняв?
я зрозумів. А, пробач,
Ти не... Все нормально буде. Тепер так усі роблять.
я виживляю
Я знаю, що в тебе пенсія. Я знаю, що в тебе пенсія.
невеличке, но есть. Я підробляюсь і
Скажи твоє ім'я, фамілію і отчество.
Олег Іванович Зеленін.
Проживаю.
Залізнична сімнадцять.
Так, так, все, добре.
Тільки ще одне. Я
Я поняв. Я тебе...
не просю.
Ні, я знаю, ні, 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 я знаю, я просто ж ти не просиш, але є люди май, бай, байдужі, чуєш?
Мені я просто
Байдужі є люди, і, і можуть щось, щось допомогти, допомогти.
я знаю це. Я зараз, пробач, у мене пенсія мінімальна.
Ну тільки ти должен хоча б пару слів сказати. Можеш на камеру?
Яких?
Е, якщо я вас, ну, я вас не просю, ну, щоб я тебе не вчив, як, ну, давай сам.
Люди добрі. Я живу за свій рахунок і допомагаю людям, скільки я можу.
Так, але я тебе розумію, що ти живеш на пенсію, але пенсія у нас в Україні мала, дуже мала.
Ну, в мене мінімально три тисячі.
Мінімальна, да. Да, ну я розумію, що мінімальна. Ну у тебе тут і печки нема. Печки.
Мені хватає.
Печка в такому, такому стані, вона може хоч коли загорітись.
Ні. Це я ще буду заробляти в цьому році. Вона в нормальному стані. Я її переробляв трошки. Тут три колодця. І це вона не обігріває, скажу. І оцю кімнатку, ну і.
Ну, завтра я тобі трошки принесу продуктів.
Хоч я тобі скажу чисто, відверто. Принесеш, я буду щиро вдячний.
Ну, отак скажи на камеру людям, що поможете мені, я буду щирий вам теж вдячний. Але я не прошу.
Я, я всім щиро вдячний і мені допомагається.
Все.
Ну, є у мене сусіди.
Ну, не важно. Сусіди сусідами, але
Я живу з людьми отак, щиро, скажімо так.
нормально.
Я живу щиро з людьми. Коли мені буває,
А що то у тебе тут читаєш книжку, да?
да, оце саме цікаве, що я люблю книжки читати.
І іноді і читаєш і тут без, без світа, без нічого.
Ну, подивись, проста річ.
Угу. Угу. Да, я трошки освіщу. Ну, це треба буде трошки туйчка, хоч побілеть тебе є з'їзду. Я тобі можу їздити принести.
От не треба, я в цьому, ну, займусь потихеньку сам.
Я трошки так огляну, щоб люди, ну, бачили хоча б.
Ну, ось там бардак, пробач.
Ну нічого, нічого, як трошки. Ой, боже, блядь.
Осталось.
Да. Ну нічого, тобі другий принесу.
Це є. Та не треба.
Тільки батарейку там найди. Найди, бо вона десь по.
Та в мене є батарейки, все є.
Ну, я не хотів, друже.
Ні, вона просто слаба кришечка там.
Угу. Слаба кришечка, я так спіймав і воно.
Це буває в мене таке.
Ну, все тоді, договорились з тобою, да? Завтра я у, у, у часов вісім, я, у, дивись, я йду на, да, ранку.
Ранку,
Даже не так, в сім я тут буду. сім, пів восьму.
ну постукаєш чи погукаєш.
Постукаю. Да. Все, договори.
Чесно, от тепер я скажу чесно, я буду щиро вдячний.
Все, давай, друже. Все, давай до завтра тоді.
Ми